Сьогодні я покажу вам одну граматичну конструкцію, без якої англійська звучить неповною. Ми зануримося в одну з тих граматичних тем, які тихо керують англійською із-за лаштунків. Це relative clauses, або підрядні означальні речення. Це маленькі слова, які вміють перетворювати просто прості речення на точні, живі і виразні. Ви точно їх чули. Вони починаються зі слів who, which, that, whose, where, when. Здається, усе знайоме, але саме в тому інтрига. Більшість людей знають ці слова, та далеко не всі вміють використовувати їх так, щоб англійська звучала природно і впевнено. Буде також цікавинка, про яку вам мало хто розкаже. Додивіться до кінця і відкрийте для себе маленький секрет великої англійської. Якщо ви готові відкрити те, що зазвичай лишається непомітним, починаємо. Отже, relative clauses, або підрядні означальні речення – це частина складного речення. Зазвичай вони уточнюють або описують іменник основного речення та починаються з таких relative pronouns – займенників who, which, that, whose, where and when. Коротенько нагадаємо собі, що who у нас використовується тоді, коли ми описуємо людей або говоримо про людей. Щоб менше писати, я просто поставив позначку для людей. The man who is speaking is my teacher. Бачите, the man – чоловік, who is speaking – той, який розмовляє, який говорить, is my teacher – є моїм вчителем. Це не важко запам'ятати, що who використовується тільки коли ми говоримо про людей. Which використовується для предметів. The book which is on the table is mine. В даному випадку описується the book – книга, предмет, звичайно. That використовується як для людей, так і для предметів. The car that I bought is new. Машина, яку я купив, нова. А ось whose показує належність. Тобто, якщо описуємо якийсь предмет чи людей і хочемо підкреслити належність до когось або чогось. The girl whose bag is red is my friend. Whose bag? Bag – сумка належить кому? The girl, правда? Тому використовується тут пояснювальне або підрядне означальне речення починається з whose. Where використовується тоді, коли нам треба сказати про місце якесь. The city where I live is beautiful. Місто, в якому я проживаю, чудове. І when використовується для часу. The day – час, правда? День відноситься до часу. The day when we met was special. День, в який ми зустрілися, був спеціальний або особливий. Я хочу привернути вашу увагу до одного моменту. Чому я вам не перекладав значення цих слів who, which, that, whose, where, when. У нас вони можуть перекладатися по-різному. Можуть перекладатися як який, яка, яке, які, чиї, котрий, де і, та, і таке інше. Але у англійській мові, оскільки ми вивчаємо англійську мову, нам краще було би запам'ятати саме, для чого використовуються ці слова, ці relative pronouns, коли і для чого. Так буде вам легше використовувати. Повірте мені, якщо ви будете перекладати в голові в себе просто який, яка, яке, то ви будете завжди плутати між використанням who, чи which, чи which, чи that. Але коли будете точно знати, що who – це для людей тільки, which – це тільки для предметів, that – для людей і предметів, його можна використовувати, коли ви не впевнені, котре чи who, чи which використовувати. Ну, але якщо серйозно, то that використовується більше у розмовній практиці. Whose показує на належність, і where показує на місце, the city – це місце, правда, місцевість, або, наприклад, the room – це також про місце, кімната, правда, місце. І when буде завжди використовуватися для часу. Тому я б дуже би побажав, щоб ви зробили собі скріншот і запам'ятали використання цих займенників саме у такий спосіб. Не з перекладом який, яка, яке, а як використовується. Швиденько погляньте на приклади, і вже починаємо з вами вправу тренажер. The man who lives next door is very kind. Чому використано who? Тому що ми описуємо людину, the man, який проживає поруч, перший сусід. The book that I bought yesterday is interesting. Ми використали that, тому що that описує предмет, але that може описувати і людину так само. Говориться в розмові, але тут ми могли використати ще який займенник. Which. The book which I bought yesterday is interesting. Погодьтеся, що which звучало би тут ну, ну дуже вже формально, тому ми використали тут that, щоб ви побачили різницю у використанні. The girl whose father is a doctor is my classmate. Whose тут показує на належність. Батько чий? Дівчини, яка зі мною в одному класі. The place where we met was wonderful. Місце, у якому, бачите, ми би переклали у якому, але ми тут знаємо, що where використовується тоді, коли говоримо про місце якесь. А в реченні у нас саме слово місце. The place where we met was wonderful. Вже скоро буде та цікавинка, про яку вам обіцяв, про яку мало хто вам скаже, тому не переключайтеся. А зараз переходимо до першого речення. The man is speaking is my teacher. The man who чи which is my teacher. Більш природньо було би сказати, що. Ану, скажіть вголос все речення.
А правильна відповідь буде ось така. The man who is speaking is my teacher. Who використовується для людей. The book is on the table is mine. Who чи which? Подумайте добре, скажіть вголос ваш варіант, а правильна відповідь ось така. The book which is on the table is mine. Тому що which використовується для предметів. Так, звичайно, тут можна було використати і that, ви це знаєте вже, не пам'ятаєте, але в нас тут не було такого варіанту використовування that. The car I bought is new. The car that I bought is new чи the car who I bought is new. Мені здається, тут очевидно, що the car that I bought is new. Чому? Тому що that використовується для предметів, а who тільки для людей. Пам'ятаєте? The girl bag is red is my friend. Подумайте добре. Я би реком... Чому я рекомендую вголос вимовляти ваші відповіді, ваші варіанти відповіді, щоб ви привчалися до свого звучання на англійській, англійською мовою. Це важливо, повірте мені. The girl whose bag is red is my friend. Чому? Тому що whose дівчина, чия сумка червона, є моїм другом або подружкою. Тут показується належність сумочки чи червоної сумочки до дівчини. The city I live is beautiful. The city that I live чи the city where I live is beautiful. Подумайте, вимовте вголос для себе. А правильна відповідь where. Чому? Тому що говориться про місце, пам'ятаєте? Про місце. The city. Так, не буде у вас помилок, якщо запам'ятаєте, що where використовується для місця. Бо якщо будете перекладати, у якому я живу, in, ви можете сказати будь-що, in which і якісь інші, але можна простіше сказати where I live is beautiful. The day we met was special. А ну, чи пам'ятаєте, про що ми говорили так само? Вимовте ваш варіант вголос, а правильний варіант ось такий. The day when we met was special. Чому? Тому що говориться про час. The day – час. The teacher teaches us English is very kind. Будьте уважними, говориться про вчителя, який навчає англійської і який він є. Якщо ви вже вимовили ваш варіант вголос, то ось вам правильний варіант. The teacher who teaches us English is very kind. Чому? Тому що who – це займенник, який використовується, коли ми говоримо або описуємо людей. The teacher – людина, звичайно, вчитель, ну або вчителька. The movie we watched yesterday was amazing. Я не думаю, що тут потрібні підказки, тому просто вимовте це речення вголос, а ось вам правильний варіант. The movie which we watched yesterday was amazing. Which використовується для предметів. The boy, mother is a doctor, is my friend. Хлопець, чия мама є лікарем, є моїм другом.
Звичайно, тут говориться про належність, і тому ми використаємо правильно whose. The boy whose mother is a doctor is my friend. The restaurant we had dinner was expensive. Це говориться про що? Про час чи про місце? А правильний варіант ось такий. The restaurant where we had dinner was expensive. Чому where? Тому що говориться про місце, а не про час. Ресторан – це місце, правда? Ось як дуже добре, що ви дочекалися вже до цього моменту, тому що саме зараз хочу вам дати цю цікавинку. Вся увага на екран, і я би радив вам зробити собі скріншот ось цього кадру. Чому? Тому що у всіх прикладах, які використовуються у цьому тренажері сьогодні, я сподіваюся, ви помітили, що ми використовуємо у всіх означений артикль the у основному реченні. The man, the book, the car, the girl, the city, the day, the teacher і так далі. Це тому, що ми описуємо або означуємо той іменник із основного речення за допомогою підрядного речення. І тому у нас не може там бути неозначений артикль «a» або «an». Там буде тільки означений. Оскільки іменник стає означеним, перед ним буде використовуватися означений артикль «the». Пам'ятайте це. Ну і після цікавинки давайте швиденько закінчимо вправу. The year I graduated was twenty ten. Про що йдеться тут у реченні? Рік, у який я закінчив школу, або, можливо, коледж чи університет, неважливо що. Я був випускником у двадцять десять, дві тисячі десятому. Говориться про year, про час, не про місце. І тому ми використаємо тут. А ну як у вас буде звучати ваш варіант відповіді вголос? Спробуйте. Тому що правильний варіант буде when. The year when I graduated was twenty ten. Оскільки ми говоримо про час. Іменник the year, рік, відноситься до часу, звичайно. The person helped me was very kind. Особа, яка мені допомогла, була дуже, ну, доброю. Who чи which? Вголос спробували вже сказати, що для вас буде звучати краще? Ну і правильний варіант, звичайно, буде тут у нас who, тому що the person, the person – це людина, правда? І ми who використовуємо, коли описуємо людей. The person who helped me was very kind. The house is painted blue belongs to my uncle. Йдеться про the house, будинок. Це у нас who чи that? Ану, спробуйте вимовити ваш варіант вголос. А мій правильний варіант буде ось такий. The house that is painted blue belongs to my uncle. Тому що the house – це предмет. Ми не можемо там використати who.
The woman son is my classmate is a doctor. Спробуйте зробити це речення без підказки. А правильний варіант буде The woman whose son is my classmate is a doctor. Чому whose? Тому що говориться про жінку, чий син належить, син належить тій жінці, є моїм однокласником. The park we usually go is near my house. The park. Використаєте where чи which. А ось тут у нас чекає сюрприз ще один. Складіть речення самостійно і напишіть вашу повну версію речення у коментарі під цим відео. Що би ви тут використали? The park where we usually go is near my house чи the park which we usually go is near my house? Ну, якщо можете, також обґрунтуйте вашу відповідь. Було б дуже цікаво почитати. Сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній урок, тому що сьогодні ви розкрили для себе одну з тих граматичних структур, які роблять англійську по-справжньому гнучкою та змістовною. Ви попрацювали з relative clauses. Це конструкції, які дозволяють уточнювати, описувати людей, предмети, місце, моменти часу, використовуючи що? Who, which, that, whose, where та when. Сподіваюся, вам буде вже легше, набагато легше використовувати їх у вашій розмові. Ви не просто повторили сьогодні правила, ви тренувалися застосовувати їх у реальних реченнях, будуючи англійську, яка звучить природно і яка звучить логічно, і я сподіваюся, вже буде у вас звучати впевнено. Якщо сьогоднішні вправи дали вам відчуття контролю над мовою, це лише початок. Продовжуйте практику, і relative clauses стануть для вас не правилом, не важким якимись і страшними словами, а інструментом, який буде працювати автоматично і саме на вас буде працювати. Обов'язково залиште ваші коментарі і запитання у коментарях під цим відео, поділіться цим відео з вашими друзями і не забувайте поставити ваші лайки, вподобайки. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!